На профільній комісії обласної ради підготовлено і попередньо розглянуто зміни до територіальної програми зайнятості населення Волинської області на період до дві тисячі сімнадцятого року в частині організації громадських робіт з розширення їх напрямків та інших робіт тимчасового характеру, зокрема для сімей мобілізованих громадян та облаштування кордонних.
В рамках підготовки і розгляду програм обласного рівня, які ми будемо виносити на розгляд сесії обласної ради, давайте звернемо увагу на дану програму, територіальну програму зайнятості населення. Ще раз хочу наголосити, що значні ресурси держава сьогодні тратить на підтримку безробітних. Але є відповідна частина громадських робіт, значить, де безробітні, яким оплачується змушений час, коли вони не можуть знайти відповідну роботу, дана категорія людей на цих громадських роботах не залучається. Тому ще раз просив би, значить, центри зайнятості, депутатів обласної ради, структури обласної адміністрації більш детально доопрацювати ті зміни, які були внесені в територіальну програму, і винести їх на засідання сесії, щоб вони мали нормативний характер на території нашої області в рамках територіальної програми. Значить, пропоную питання залишити на контролі до розгляду його на сесії обласної ради.